Штучний інтелект це саме якраз це і є, це штучне, це нереальне. Що я маю на увазі? А, а маю на увазі те, що штучний інтелект це симуляція реальної людської а, здатності думати, і лідери в цьому світі, як Пітер Норвін, який написав відому книгу а, на тему і», Каже, що ми навіть не можемо уявити, як створити свідому машину, і ми не намагаємося цього зробити. Все, що ми хочемо зробити, це грати в те, що Алан Турінг називав Гра грав імітацію. Якщо ми зможемо симулювати людський інтелект і створити машину, яка буде себе поводити так, начебто вона розумна, тоді ми можемо використовувати слово штучний інтелект, і це важливо. Не плутатися цими словесними конструктами ми говоримо про штучний інтелект, машини навчання, нейрони і таке подібне, але ми маємо завжди пам'ятати, що слово штучний якраз є важливим. Ми симулюємо те, що робить людський інтелект, і є гарна причина, чому. Люди перестали навіть намагатися е, створити свідомий інтелект, тому що вони насправді не знають, що таке свідомість або сумління. І хочу сказати дуже важливу річ, що Бог об'єднав людський інтелект з сумлінням, зі свідомістю, але машини несвідомі, вони не знають, що вони роблять. І велика перешкода, або така тверда проблема в психології, яку називають це той факт, що ми не знаємо з науки або іншої перспективи, що таке свідомість або сумління. І ми не знаємо. Якщо ми цього не знаємо, ми не можемо говорити, що машини можуть бути свідомими. Це просто хайп, і це велика помилка. І Отже, це штучний вузький інтелект, і багато є прикладів, як це вже працює, і штучний загальний інтелект. Що ми поки що не досягли ще кілька років має пройти, але вже очевидно, що люди об'єднають вузький штучний інтелект. І поширять його на більше можливості. Цього варто очікувати. Але поки що штучний вузький інтелект робить тільки одне: те, що зазвичай потребує людського інтелекту.